Паровоза, а ми йдемо по лісу. Знову ми прийшли в гості до дядька лісу. Думали знову, що знайдемо гриби, а дядько ліс нам урожай не дав, хоч як ми не просили. Ну, зато у нас є головний герой Ося, оператор IHOR HULTAI і Олександр Мельник. І от так ми йдемо, йдемо. Сонце заходить, зорі сіяють. А ми все йдемо, кажуть. Дощ іде, ми скирдуємо. І Ося чухається. О, Оська у нас гриби збирає, бачите? Знайшов гриб і заважає мені його зрізати. Я дав трохи урожаю, бачите? Але це не воно, це не те, що ми те, оце наше. А то якісь, не знаю, якісь незрозумілі гриби, я їх не беру. Беру тільки тещин язик, той, що бачу, той, що хочу. Так. А що це за гриби, Саш, ти не знаєш? Саш. Оська, не мішай. Оська, получиш. Що це за гриби, Саш? Це якісь ядовиті гриби, отруйні. Затисалися. А це, напевно, отруйні гриби, да, ми маємо? Ну все.